Друзі, всім привіт! Закінчився турнір, подивимося на результати. Ви бачите, випадають, нападають, ось і випали. Тут взагалі на третьому я, на жаль, не зміг пройти. Тільки перший етап пройшов і все. Більш нічого не зміг. Бачите. А два перший і другий рівні на обичній і високій я зайняв два перших місця. Це загально показують, що ми взяли. Бачимо 15 кусків дракона. Трохи вимотався на роботі, вибачайте. Бачите, зараз дракончик у мене червоний сформується. Це вже другий мій івент, і я дозбирав його. На жаль, чуть-чутку не хватає. Так. Добре, чуть-чуть пізніше призву. Хоча зразу бачиш як. А я хочу подивитися на дракона. Хлопці казали, в кого вже він є, що, на жаль, його не можна поставити в команду оборони. Та, в принципі, я зараз і не поставив його, тому що він слабкий. Але от такий дракон. Що він робить? Він повільний. Наносить урон всім ворогам. Масовік. Повільний масовік. Уничтожает опасность 1. Що це значить, не знаю. Поки треба тестувати, але наскільки знаю, його не можна чомусь поставити в команду на арену. От. Давайте перевіримо це. Ну, в кінці ще я зроблю призив, я не знаю, скільки там накопилось в мене. А от. Вимкнули світло. Трохи мобільний інтернет підтормажує, вибачайте, хлопці і дівчата. Ой, де це тут? Це не сюди. Акс. Акс. Попробуємо. Ну, наприклад, замість жовтого. Ви бачите, немає його. Цього дракончика, він от червоний. Не можуть в нальотах вони чомусь участвувати. Отак от вирішили розробники. Ладно, ну, в принципі, можливо, це вони для чогось будуть там більш потрібного, більш потужного, верніше так сказати. Давайте подивимося, що в нас є. Прийшов фіолетовий, і тут я призву десяточку. І що тут у нас? О, і тут я призву. Тут я призву обов'язково. І що тут? І тут призву. Все буде, тобто десь якісь X призивів. Ну, давайте спочатку сірі, нецікаві призиви. Але все ж таки подивимося, що тут падає. Сіреньке щось, якась четвірочка. Чи срібне, можна так сказати. Окей. Забираємо.
Так, давайте тепер тут Лорд Варіс. Мені, звісно, Берік потрібний. Скільки там Беріка частинок, ради цікавості, там розберемося пізніше. Да, зовсім мало, блін, всього 3, надо 17, ну, це нереально зібрати, по крайній мірі, зараз з тими ресурсами, що в мене є. Так, ну поїхали. Що ми будемо тягнути цю резину. Давайте 9 призвем. Є щось золотеньке, можливо, Варіса кусочок, можливо, Беріка. Так, 10 Варіса. Краще б, звісно, це були частинки на Беріка. Ну, на жаль, тут я не буду більше призивати, бо золотішечко я не хочу тут витрачати. Давайте драконій камінь. Що в нас тут? Тут х20 навіть буде. Ну, що б я хотів? Я би хотів. Цього в мене є 5 частинок, а з інших всіх немає. Ну, більше тут нікого такого немає. Поїхали, подивимось, що буде. Так, щось золотеньке, це вже око радує. Так, діда склали хіла. Ну, я щось бачив, він хіл, типу, але щоб він щось прям там захилив, я, от, чесно кажучи, не бачив. Ще зібрали це 5. Ще мені треба два кусочка, по-моєму, цього фіолетового кінта. На жаль, не дивився серіала, може, на щастя. Я не знаю, що там випало. Так, де він? Він ще не відкритий в мене. Да, зовсім трошечки йому лишилося, два кусочка. Ну, було б хорошо, щоб зараз випали, але опять-таки він теж в оборону, скоріш за все, не стане. Але треба буде звірити з Беріком, подивитись, що себе він представляє. Якщо відкриємо, то почитаємо. Ну, ще щось падає. А, в мене ще 5 кусків є. Так, цей рицарь. Да, воєначальник якийсь прям. І такий рицарь. Побачите, ну да, тут, в принципі, я думаю, що на івентах іще один. Та диви, всіх пооткривав цих пацанів. Ну, єдине, поки що я не знаю. Да, зовсім три не тих, що треба. На жаль. На жаль, три не тих, що треба. Ну, порозкидало, скажімо, різні. Ну, блін, не буду я витрачати цей один кусочок. Особо він ролі не зіграє. Так, і останній призив. Поки що ніяк не усилився, але якісь кусочки да повипадали. Не цього разу, то наступного. Щось золотеньке, і це вже радує око.
А, я знову якісь нічого не відкрив, скажімо так. Щось випало, якісь куски або 2-3 кусочка, небагато, скоріш за все. Ні, 10 випало на. Це прикольно, 10 випало прям. Було б, звісно, на 3 звізди Барістана Селмі качнути. 16 з 35. Ну, непогано, непогано. Потрошечки починаємо збирати. От такі, ребята, призиви вийшли. На жаль, нікого я не зміг відкрити з нових, крім дракона. Ну, дракон, самі розумієте, тут в арену хотілося б позадрачуватись, повище піднятись. От такі призиви. Не скажу, що зовсім я там засмутився, випадали частинки. Але хотілося б, звісно, щось довідкривати. Тут лишився всього один. Блін, ну мало, звісно, тут би ще, але 1000 золотих закидувати. Ну, дофіга. Може приберегти їх. От. Ну, не бачу я, як зараз усилити. Якщо чесно, тут взагалі я не бачу смисл золота закидати. Тут не варті, скажімо. Хоча Беріка я б, звісно, хотів усилити. Ладно, давайте, уговорила мене, ще круточку тут, щоб уже спати спокійно. Ще круточку тут. Все-таки непонятно, коли буде наступний цей призив. І знову теж нічого не відкриється. Тобто пару кусочків буквально якоїсь п'ятірочки. Барістан і Джеймі теж непогано, теж доволі таки непогано. Забираємо їх. От, ну що, золотішко оставляємо чи ще крутанем? Хочеться ще крутанути, звісно, так, але може пригодитися, знаєте, якийсь буде потім топчик призив, а у нас не буде, або десь ми дозбираємо ще тут пару штучок і захочеться крутнути, і не буде хватати чуть-чуть копійок. Ну, якось так, якось так. Ми назбирали вже доволі таки багато Барістана на три зірки. Підтягуємо його. Бачите, 19 з 35. Ну, блін, не так то і мало на самом-то деле. Це ще треба, блін, скільки? 10-11 кусків. Ой, що я рахую, господі, де порахував, називається. Це треба і так 15, 16 кусків. 16 кусків. Чимало, чимало, ну він в мене є такий перший, хто йде. А що в нас з Джеймі? Подобається мені цей герой. А от Джеймі, де він пропав? Навірно, ще десь він нижче. Да, Джеймі мало, блін, і цього б кінта б зловити було відкрити. Два кусочка всього лиш то.
Шкода, звісно. Ну, на наступний, можливо, раз відкриємо. На наступний раз, думаю, відкриємо. І Джеймі. Ну, Джеймі ще дофіга, щось його падає прям по чуть-чуть. Не знаю, в чому прикол, але якось так. Друзі, всім дякую за увагу. Такий вийшов ролик. Скрутив все, що міг, і навіть трошечки більше, все заради вас. Дякую всім за увагу і хай вам щастить в призивах. До побачення.